Вшановуючи пам'ять Івана Предтечі, вірні у цей день дотримуються суворого посту. На усікновення голови Івана Хрестителя не прийнято веселитися, влаштовувати святкування та застілля, тому що люди із смутком і жалем згадують усіх, хто постраждав за правду. У християнській історії першим з таких людей став Іван Хреститель.
11 числа це є строгий піст в честь і пам'ять цього великого пророка, що церква вшановує його як найбільшого пророка Старозавітньої церкви і останнього пророка. Сам Господь Ісус Христос, говорячи про Іоанна Хрестителя, сказав, що не було більшого мужа, народженого жінками, від Іоанна Хрестителя.
В народі побутує думка, що на усікновення голови Івана Хрестителя не можна їсти круглі фрукти, овочі, яблука, картоплю, бо вони нагадують голову Івана Предтечі. А також кавуни, помідори, які символізують кров святого. У цей день не варять борщ, люди не беруть у руки ножа та сокиру. Проте священики запевняють, ніяких заборон їсти круглі овочі та фрукти чи використовувати ніж у цей день немає. Такі забобони люди придумують через брак віри, каже отець Олексій.
Не різати капусту і не користуватися ножом, і не йти до церкви – це більший гріх, як бути в церкві. І так, це є величне свято, ми повинні пам'ятати, що на це свято працювати не потрібно, але не використовувати ніякі забобони. Тобто обмежити, якщо люди працюють на роботі, то само собою, що, але домашні такі справи, які можна відложити на другий день, їх треба відложити. Але святкування і вшановування великого пророка – це означає бути на богослужінні, приймати участь в богослужіннях, молитися і просити його заступництва для нашого життя.